Хочеш створити TikTok аккаунт з монетизацією, щоб реально заробляти, і все це безкоштовно? Тоді ти за адресою. У цьому відео покажу повний процес, як правильно створити пошту для TikTok, які програми потрібні для запуску, як обійти блокування і як зареєструвати аккаунт TikTok так, щоб одразу була функція монетизації. Я зібрав усе це в покроковий гайд, який зазвичай продають за гроші деякі блогери, за немалі гроші. А ти отримуєш цей гайд абсолютно безкоштовно. Тому підписуйся, став лайкосик, і якщо щось не зрозуміло, обов'язково пиши коментар. Для початку нам треба створити пошту в Outlook. Заходимо на цей сайт, натискаємо на кнопку «Створити аккаунт». Тут треба вписати нашу адресу і далі створюємо пароль. Стандартна процедура, в принципі, нічого складного. Далі треба вказати дату народження, бажано вказувати реально, щоб в разі чого було підтвердження, що це дійсно ми. І далі треба вказати своє ім'я, прізвище, бажано латиницею, бо в TikTok ми будемо також вказувати це. Проходимо перевірку на бота, може бути така, як в мене, а може бути і капча. Пін-код можна, в принципі, пропустити, він нам не потрібен. Для того, щоб створити монетизований аккаунт TikTok, нам треба П К або ноутбук. Також буде спосіб по створенню з мобільного телефону, але це буде в наступному відео. Переходимо за посиланням в коментарях або в описі. Там буде посилання на дві програми, які нам допоможуть створити наш аккаунт. Перша програма — це Anti-Detect Browser, вона допоможе нам створити унікальний профіль. А друга програма — це якісний V P N, який не блокується TikTok і без проблем, безперешкодно створює наші TikTok аккаунти. Щоб завантажити, натискаємо на кнопку «Створити аккаунт». Чекаємо, поки завантажиться ця сторінка. Якщо перше посилання не відкрилось, то можете використовувати посилання зі схожою назвою. Це нам потрібно для розблокування наших програм. Працюють саме ці версії, тому давайте створимо аккаунт саме на цих програмах. Тут обирається будь-який пункт. До речі, якщо цікаво, можу записати відео про заробіток на цій платформі. Тут заповнюємо реальні дані або максимально схожі на реальні. В гіршому випадку програма не розблокує посилання і все починати спочатку. Тому, будь ласка, уважно. Вводимо прізвище, ім'я, реальну електронну пошту і, увага, реальну дату народження або максимально близьку до реальної. Її головне запам'ятати, бо ви коли будете вписувати її в опитувальник, вам треба вказати дату, яку ви вказували при реєстрації. Далі відкривається адмінка, тут заповнюємо дані бажано латиницею і вказуємо реальний індекс та запам'ятовуємо його. Його також треба буде вписати в опитувальник. Це звичайний кабінет для заробітку, тому створіть все правильно, щоб була змога заробити гроші в майбутньому. Проходимо міні-опитувальник, вказуємо наші реальні дані, які ми запам'ятовували, дату народження та індекс. В принципі, його проходити не обов'язково, але так більше шансів, що все зробимо правильно. Тепер закриваємо цей опитувальник і бачимо, що наш контент розблоковано. Натискаємо на кнопку «Отримати програму» та завантажуємо її на наш комп'ютер. Далі ми відкриваємо наш анти-детект браузер, який ми скачали та встановили, і створюємо там профіль. В профілю треба вказати тільки назву і, в принципі, нічого там трогати не потрібно.
Натискаємо відкрити і чекаємо. Нічого складного, у вас все вийде. Якщо будуть питання, можете написати в коментарі. В самому V P N ми шукаємо Францію, так як Франція, аккаунти з Франції дуже швидко створюються і немає проблем з виводом грошей на ваш PayPal. Натискаємо підключитись і чекаємо, доки воно все підключиться. Ну а далі наступний крок, реєструємо сам TikTok. Нам треба перейти на сайт TikTok, відкриваємо його в цьому антидетект браузері, натискаємо на кнопку логін і починаємо реєстрацію. При реєстрації ми бачимо, що регіон підтягнуло Францію. У вас може підтягнути тільки номер, і це, в принципі, нічого страшного, просто я вже, в принципі, це роблю другий раз, тому V P N відкрив раніше. У вас може навіть не вийти з першого разу створити ваш аккаунт, ви просто повторяєте всі ці дії з моменту відкриття браузеру. Заповнюємо дату народження, головне прописати реальну дату, бо коли ви будете вводити, виводити гроші, то вам потрібно буде пройти верифікацію за власним документом. Дата має співпадати, що в документу, що в TikTok. Номер телефону нам не потрібен, тут ми обираємо пошту, на яку ми реєстрували її в самому початку. Вписуємо пароль, стандартно одна велика літера, якісь цифри та символи. Далі натискаємо кнопку «Отримати код» і переходимо на пошту, не закриваючи нашу вкладку. Запам'ятовуємо код та прописуємо це поле, і бажано його не копіювати, а просто прописати вручну, щоб алгоритми TikTok спрацювали і не подумали, що ми бот. Далі створюємо логін, без нього, <laughs> на жаль, ніяк, ви по ньому зможете входити в ваш аккаунт. І, в принципі, це фінальний крок по реєстрації. Ми бачимо, що аккаунт створено, і давайте тепер зайдемо з телефону і перевіримо, чи дійсно у нас аккаунт з монетизацією. Так, ми бачимо, що вже є функція монетизації програми винагород. Тепер треба зібрати десять тисяч підписників та сто тисяч переглядів для того, щоб ми змогли активувати саму монетизацію. Контент бажано знімати авторський, щоб не було ніяких проблем. Ну, а наступне відео буде про те, як створити аккаунт з телефону. Тож, якщо вам цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео, та обов'язково ставте лайкоси.